Великий супротив з боку населення.
І для імперії це страшне.
Колаборанти, як правило, життя закінчують дуже погано.
Ніхто про вас не забув.
Зупинити наш народ просто неможливо.
Повертаємо своє крок за кроком.
Українські військові, на відміну від окупантів, вони не цілять у цивільні об'єкти, вони не цілять у цивільне населення.
Території захоплені ворогом там, де не допрацювала українська ідея.
Ти повинен залишатися громадянином України і думати про Україну.
Перемога буде однозначна.
За даними на 20 серпня, у нас залишається 43 громади у повній тимчасовій окупації, 5 громад частково окуповані. Такий звіт оприлюднили нещодавно про актуальну ситуацію на окупованих територіях Запорізької області. І про це ми сьогодні поговоримо з нашим першим гостем у студії. Це Аскад Ашурбеков, директор Агенції регіонального розвитку Запорізької області, кандидат соціологічних наук. Доброго дня, пане Аскаде, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Наші тимчасово окуповані території – це наша біль, це наше переживання. Так, і от звіт, який по стану на кінець серпня, так, я його прочитала, там дійсно вражаючі цифри. Давайте почнемо якби спочатку, скільки зараз громад у нас окуповані і що там відбувається на тих територіях, які у вас є дані.
Да, ви абсолютно вірно сказали про 43 громади, які фактично сьогодні або частково, або повністю знаходяться в окупації. Це велика частина, у нас всього 67 громад, тобто більшість області, на жаль, сьогодні під окупаційним режимом або в зоні бойових дій. Плюс треба розуміти, що у нас велика лінія фронту. Фактично вся південно-східна частина Запорізької області – це суцільна лінія фронту. Там близько, мені здається, 16 громад так чи інакше знаходяться на лінії фронту. Ситуація дуже складна і в залежності від громад дуже відрізняється. Фактично, з кожним днем окупація поглиблюється. Взагалі наш звіт для того був, аналітичний матеріал розроблений, аби привернути увагу до ситуації на тимчасово окупованих територіях. Тому що Запорізька область трохи випадає, мені здається, з загального порядку денного. Ми багато чуємо про Миколаївську область, про Донецьку, Луганську, Харківську, але ця повзуча окупація, вона фактично вбиває Запорізьку область. Фактично 4 з 5 районів вони окуповані повністю, з великих районів я маю на увазі. В великих містах ситуація вже рухається в напрямок тих чи інших псевдореферендумів, але практика показує, що нічого з цього не вийде, навіть формально вони не можуть їх провести, тому що спочатку там називалося там або кінець серпня, або початок вересня, потім 11 вересня, 4 листопада вже сьогодні, але нічого не відбувається. Я думаю, що нічого і не відбудеться, тому що великий супротив з боку населення, а неможливість організувати якісь там окупаційні дії, тому що люди не йдуть на співпрацю. Проте дуже багато проблем в сфері освіти, медицини, в культурній сфері, в інших. Фактично, так чи інакше, Вони намагаються тиснути на людей, намагаються знаходити аргументи силові, або людей змусити співпрацювати. І ми маємо прецеденти, коли відкриваються школи офлайн під окупаційною егідою, так, там мало дітей, але все одно вони ламають наших людей.
Говоримо про те, що це дуже великий ризик для людей, які залишаються на окупованих територіях, чинити спротив, і причому чинити спротив активний, тому що є приклади, так, є люди, які викрадені, які не повернені, є люди, які повернені з полону, які розповідають про нелюдські катування. Що по даним з тих людей, яких ще, на жаль, не вдалося повернути?
Дивіться, дуже важка ситуація. Консультувалися з представниками місцевих громад, в цілому з обласної військової адміністрації. Зараз знаходиться ще там сотні людей, сьогодні знаходяться ще в полоні. І дуже проблематично їх обмінювати, тому що фактично, як так, ну, скажімо так, кулуарно кажуть представники от із експертного середовища, з військової адміністрації, що ті люди, які знаходяться на нашій Запорізькій області, але на окупованій території і ув'язнені, їх фактично дуже важко десь зафіксувати в списках з обміном. Якщо вони там вже на території Російської Федерації, або вони мають статус військового, це вже інша історія, з якою можна працювати. Тому людина, яка там знаходиться десь в Мелітополі, в райвідділку, або в Токмаку, або в Василівці, її дуже важко ідентифікувати, тому що ці окупаційні, ну, вони ж квазі-режим, квазі-адміністрації, вони просто не йдуть на контакт, не показують, що у нас нічого немає. Ну, тобто, і дуже велика ситуація, нам потрібно не втрачати цих кожних людей. Я думаю, що і там контррозвідка, і Служба безпеки України, вони над цим працюють, тому що я знаю, що по кожному викраденню міські ради, місцеві ради, вони звертаються до правоохоронних органів і починається вже робота по вивільненню цих людей. Але процес йде дуже повільно і, на жаль, скажімо так, мало результативно. І от повертаючись до методів боротьби, супротиву, ми там в цьому дослідженні ще зробимо додатковий матеріал, ми його розішлемо не до публічного доступу, рекомендації взагалі, як потрібно там себе вести. Я думаю, що людям не потрібно якимось чином чинити активний супротив. Треба просто розуміти, якщо ти адміністративний чиновник, ти не повинен просто працювати, там, знайти для себе причини виїхати. Сьогодні це ключові заклики на рівні міністра реінтеграції, на рівні взагалі там президента, що виїжджайте на цю територію на підконтрольну, будемо знаходити для вас можливість, аби ви тут були, ну, могли жити, у вас були засоби, ресурси для існування, але не заважайте ні нашим Збройним силам, не допомагайте окупаційному режиму. Там інша ситуація там з людьми, які просто залишаються на території, їм просто потрібно, умовно кажучи, перечекати, не вступаючи там, не беручи ці російські паспорти, тому що у нас люди теж, знаєте, така дуже дивна ситуація, там немає потреби цього, але вони встають там в чергу, навіщо там йдуть за цими паспортами, я не розумію взагалі, ну, через півроку ситуація зміниться або там через місяць, як вони далі будуть, тому що взявши російський паспорт, це вже теж кримінальна відповідальність. Тому потрібно не потрібно там займатися партизанщиною якоюсь, да, там, якщо ти там рядова людина, мешканець, просто ти повинен залишатися громадянином України і думати про Україну. Це вже буде великий внесок в боротьбі з окупацією.
Знову ж таки, в дослідженні було опитування, так, людей анонімне з окупованих територій. І те, що Я якби прочитала так, що дійсно там підтримка дуже низька рашистського режиму. Як люди взагалі реагують, тим більше ви там були частково в окупації, що люди кажуть, що більшість людей так, як сприймають цю ситуацію?
Однозначно, люди не підтримують режим. Я думаю, що просто з урахуванням того терору, там, який чинить окупанти, сьогодні фактично став такий тихий супротив. Люди, мовно кажучи, просто намагаються не бути взагалі в місцях масового скупчення, намагаються не приймати участь в якихось там заходах і таке інше, просто, ну, скажімо так, виживаючи і чекаючи на нашу армію. Реально, і тим паче це дослідження вже проводилося після декількох місяців окупації, воно показує, що люди продовжують цей супротив, і такий, знаєте, тихий-тихий супротив, і вони не миряться з тим, що їх територія окупована. Дуже важливо для нас було, коли ми розпочинали це дослідження, це ж було там через телеграм-канали анонімні, там, і всі там, знаєте, такі закиди, там, та там же немає зв'язку, типу, що ви там, ну, опитуєте. І це, до речі, один з наративів, в тому числі, який підіграє окупантам, тому що зв'язок є, навіть через цей рашистський інтернет, через VPN можна заходити в будь-які месенджери, працюють. А це намагання сказати, там немає зв'язку, це також підіграє на відрізання території. Тому що навіть по цьому опитуванню люди сказали, що ми черпаємо інформацію, ну, там більша половина з українських джерел досі, там у нас є доступ до інтернету. А ми вже так, мені здається, там станом на серпень таке було враження, ну начебто, знаєте, все відрізано, там не інтернету, нічого, ні зв'язку немає, оці плюс 7 номери і все, ніяк не... Ні, це, ну, це ж неправда. Там ми знали по всім територіям, що зв'язок є. І це дуже важливо людям розуміти на підконтрольній території, що зв'язок є, якщо у вас там є друзі, знайомі, ну, пишіть їм, телефонуйте, тому що ключовий запит людей, які знаходяться в тимчасовій окупації, це на комунікацію з нами всіма, що залишились на підконтрольній території, тобто не втрачати зв'язок, вони себе відчувають покинутими. Ми повинні зберегти оцей зв'язок, незважаючи на всі там військові дії. Це нам допоможе врятувати людей і втримати їх від, знаєте, там, колаборації чи якихось таких, знаєте, зневірення в те, що прийдуть Збройні сили.
Ну, ми бачимо на прикладі Харкова, Херсона, Харківської, Херсонської області, як реагують люди на прихід Збройних сил України. Я думаю, що в Запорізькій області буде відбуватися те саме. І будемо сподіватися, що це буде відбуватися вже найближчим часом. Ще таке питання, наскільки це проблемно зараз виїхати, заїхати з окупованої території?
Ну, от останні 2 тижні це стало більш проблемно, ніж було до цього. Знову повернулися ті там декількаденні черги, доглядають там кожну людину дуже прискіпливо. Це було пов'язано з підготовкою до їх референдуму, який там, ну, зірвався, фактично нічого не відбулося, але проте вони залишають оцей живий щит. Я думаю, що це цілеспрямована політика.
Але при цьому, ну, рух ще залишається. Тому я думаю, що якщо людина там хоче виїхати з тимчасово окупованої території, у неї є всі можливості це зробити. Дуже велика кількість, я знаю, сьогодні там є і волонтерські організації, які це роблять, плюс на базі військової обласної адміністрації працює окремий підрозділ, в який можна звернутися, залишити там заявку, аби там вони розглянули, допомогли евакуватися. Це взагалі така державна політика на рівні Мінреінтеграції в кожній області, Донецька, Херсонська, Запорізька, працюють ці підрозділи. Тому, знову ж таки, там, користуючись нагодою, там, я також закликаю все ж таки по можливості виїхати поки з тимчасово окупованих територій. Тут є всі умови, так, в Запоріжжі, можливо, не супер умови, вони не будуть, звісно, рідним дімом, але і влада там міська, обласна, всі волонтерські організації роблять максимально все, щоб людина все ж таки тут на підконтрольній території почувала себе достатньо комфортно і могла жити.
Говорили про те, що частково громади наші знаходяться в зоні бойових дій. Як там ще, напевно, гірша ситуація, так, ніж в окупованих територіях, і чи відбувається там можливість, чи є туди можливість доставити там гуманітарну допомогу, ліки, вивезти людей звідти?
Однозначно. Оце теж, знаєте, така особливість про те, що ми багато також в межах області кажемо про тимчасово окуповані території, ми там не кажемо про наші більше 10-15 громад, які знаходяться на лінії фронту. Ситуація там набагато важча, тому що там повністю зруйнована інфраструктура, там іноді були ситуації, коли там у людей просто не було питної води. Я зараз кажу про частину Василівської громади, там селище Приморське, село, там Малинівська громада, просто перебої з водопостачанням, там відсутність магазинів і таке інше. Ситуація там дуже складна. Проте все ж таки залишається можливість евакуації, постійно це проводиться там на рівні, ж кажу, і органів місцевої влади, і волонтерські організації, плюс туди відвозимо гуманітарну допомогу, в тому числі там і наша організація, намагаємося максимально цим людям допомагати виживати, тому що ну, там от реально там їм складно. От я вам приведу приклад, є Малинівська громада, це біля Гуляйполя. Фактично в громаді залишилося десь 50 сімей. Це з громади в 3,5 тисячі людей сьогодні є 50 сімей. Ну от це реальний нуль, от нульовий кілометр, але при цьому там голова громади там раз на тиждень сам там їздить, двічі навіть на тиждень відвозить ці продуктові набори, тому що ми там, скажімо, в партнерських відносинах. І от по кожній громаді треба віддати належне чиновникам з місцевого самоврядування, от з громади, що вони все ж таки залишаються там, вони допомагають, це дуже важливо все ж таки людей тримати. Плюс, якщо казати от про тенденції останні, дуже жахлива ситуація сталася в Малій Токмачці. Фактично серед білого дня окупаційні снаряди, рашистські снаряди, вони влучили в чергу людей, які отримали гуманітарну допомогу. Декілька людей загибло, 7 людей важко поранені. Це ж знову ж таки кажуть, знаєте, це про загальну рамку війни. Це от в їх пропаганді є бажання зробити цю війну проти військових. А насправді це війна тотально проти всього українського народу. І ми це повинні розуміти, що для них всі цілі на території України – це військові цілі. Що б вони не казали. Вони воюють тотально проти всіх.
Це держава-терорист, і методи у них терористичні.
Радіо на дотик. На дотик.